Привіт, народ! Ну що, довго мене не було. Два тижні майже мене не було. Нарешті розпаковочка. Свіжі приходи товару, які довго нас чекали. Стільки всього тут відбулося, поки мене не було, що хочеться з вами поділитися. Але я буду робити це поступово. Сьогодні буде два відео всього. Я показую спочатку дві посилки з Китаю. Що у нас прийшло, це вже знайомі нам всім. Хто тут прийшов? Ліра чи арфа, як вам подобається. Ну, магнітний набір чудовий для того, щоб е, спростити заварювання з друзями. Так він виглядає в, в зборі. Там, хто знає, той знає, хто не знає, подивіться відео вже на, е, на нашому каналі воно є. Досить крута конструкція для того, щоб порадувати друзів, да, заварюванням таким. Також вона підійде для того, щоб е, менше, скажімо так, тобі канітелитися, канітелитися, ну, в общем, менше заморочок заварюванням чаю. Ти просто береш, оце достав, насипав, залив і все, і буде тобі щастя. Наступна посилка, не знаю, що це у нас. Ага, тут скло, це навіть не Китай, тут буде скло. Завтра буде теж дуже цікава розпаковка, тому анонсую, чекайте, коли там все те приїде, що я приготував для нас, що послали нам чайні служителі, допоможці. Отже, що тут? Два різних набори ось таких. Ну, їх багато тут, я просто... Цей на шістсот мілілітрів, цей на тисячу. Як вони виглядають? Е, тіпот на тисячу мілілітрів, е, ось він. Тобто набагато більше, майже в два рази більша система для того, щоб залити і заварити чайок, і щоб попити. Цей трошки менший, це шістсот і тисяча. Ну, от так. Більша і верхня колба, і нижня. Тому це на більшу компанію. Для офісу, між іншим, дуже і дуже непоганий варіант. Так, не буду зараз запаковувати, щоб бистренько нам перейти до наступної е, штуки. Є у мене набори для е, заварень для приготування японської маття. Отже, що тут у нас? Ці взяв їх на пробу, є дорожчі. Ці такі десь біля тисячі гривень, ну є дорожчі. Отже, що тут? Часен, наскільки то там е, зубців, не знаю наскільки. Раз. Палка, ложечка, якою набирають маття. Я не знаю нас, тому не буду умнічати. Знаю тільки, що це часен. Ну і сама чаша для заварення. Сюди поклав, налив і пішов. Якось так. Гарних чаювань до перемоги з Богом. нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. А я беру оцю штуку і ставлю на паузу. Зараз буде друге відео. Пишіть, коментуйте, давайте запитання. Давайте, давайте, давайте. Чай себе сам не вип'є.